Давайте подумаємо разом, хто зараз заробляє найбільше грошей, хто знаходиться там наверху цього харчового ланцюжка. Ну так, політики, бізнесмени, спортсмени, артисти, блогери. А де ж в цьому ланцюжку педагоги? А, вони десь там, в самому низу. Бо ми з вами, друзі, живемо у світі перевернутих цінностей. Сьогодні мало хто мріє про те, щоб стати вчителем, піти в освіту, тому що педагогам платять копійки. А за що педагоги відповідають? Давайте подумаємо. А, так педагоги відповідають за майбутнє країн, за майбутнє цивілізації. Саме тому, дорогі педагоги, ви зобов'язані стати доларовими мільйонерами, щоб бути лідером думок, щоб до вас прислухалися, щоб вже намагалися з вас брати приклад. І ці гроші потрібні не на купівлю там золотих батонів чи прикрас, ці гроші потрібні для благодійності, щоб вкладати в школи, лікарні, прославляти свою професію. Моя мрія – побачити за п'ять років в своїй команді десять мільйонерів, педагогів, інтелект-тренерів. І десять тисяч інтелект-тренерів такими, що заробляють більше п'яти тисяч доларів на місяць. І це цілком реально, адже я бачу, як працюють наші колеги по всьому світу. Чеки деяких вже досягають до ста тисяч доларів на місяць. До речі, не тільки педагоги можуть стати інтелект-тренерами. Якщо ви усвідомлена людина і розумієте, що за майбутнім людства стоїть її розвиток, ласкаво просимо до нашої спільноти. Давайте міняти світ разом. Пишіть мені, хочу дізнатись більше, ставте лайк і до зв'язку.